Якщо ви, як і я, любите хороші девайси не за всі гроші світу, це відео буде корисним. Адже я розповім про клавіатуру та мишку від Bloody, які поєднують в собі топові характеристики і розумну ціну. Вітаю, піпли! В мої руки потрапив сетап у вигляді клавіатури Bloody S дев'яносто вісім Sports Lime та мишки W дев'яносто п'ять Max. Я покористувався ними і мені є що розказати. Тож тисніть вподобайку та розпочинаємо огляд. Отже, почнімо з анбоксингу. І мишка, і клавіатура поставляються в яскравих коробках з описом усіх особливостей, про які пізніше. І щодо пакування питань абсолютно ніяких. Як я сказав, до мене потрапило виконання Sports Lime з жовтими кейкапами, але компанія пропонує і інші колірні, і навіть стилізовані виконання, як, наприклад, naraka. Тож кожен обере для себе, різниця лише в кольорі. В коробці, здавалося б, нічого особливого, крім клавіатури, бути не має, але не в цьому випадку. Bloody підкреслює всю серйозність, даючи в комплекті запасні кейкапи з А Б С пластику, щоб за потреби зробити клавіатуру більш класичною, адже по дефолту на ній встановлені двадцять п'ять стилізованих кейкапів, виконані з П Б Т пластику методом подвійного лиття. Не дуже подобається, що в темряві помітне нерівномірне підсвічування тих самих П Б Т кейкапів, але така сама ситуація була і з додатковими кейкапами в минулій моїй клавіатурі. Та сам П Б Т це сильно. По-перше, це довговічність, по-друге, виразність, по-третє, на них не просвічуються символи. Тож тут компанія знову таки дає вибір. Доповнює комплект кабель Type-C довжиною один і вісім метра з можливістю прокладки в три різні сторони, щоб оптимізувати робоче місце, оскільки клавіатура провідна. Це крута фішка. І десять запасних механічних свічів Bloody B L M S червоного кольору, що забезпечують швидке лінійне спрацювання, тобто без кліку, сумісні з трьох та п'яти піновими перемикачами. І так, це в свою чергу говорить, що клавіатура має хотсвапи. І знову ж таки, посилаючись на власний досвід, коли свіч виходить з ладу, а змоги замінити його тут і зараз немає, це великий мінус. Я мало що можу сказати про конкретно Bloody B L M S, адже це свічі прямо від компанії, але десять запасних в комплекті бачу вперше. З ними, звичайно, що пулер та трішки папірців з гарантією. Так виглядає клавіатура у стоковому вигляді, і згодьтеся, відрізнятися вона вміє. Окрім яскраво виражених кейкапів, в очі кидається нестандартний форм-фактор. Bloody вирішили позбутися шести нечасто потрібних кнопок для компактності, від чого їх лишилося дев'яносто вісім. Досягнуто це шляхом розміщення клавіш в дві секції і максимальним зменшенням відстані між основою і цифровим блоком. Ось так клавіатура виглядає в порівнянні з повнорозмірною, а це на хвилиночку на двадцять відсотків менше місця на поверхні, при цьому зберігаючи той самий цифровий блок, до якого особисто я звик, і наявність його для мене must have.
Не без компромісів, але мені здається, це краще, ніж Т К Л. Габарити в цифрах на екрані. Звичайно, що клавіатура має два рівні прорезинених ніжок від трьох до восьми градусів. Сама по собі досить важка, від чого по столу їздити не буде, але це й не дивно, адже перед нами повноцінна механіка. Краще повернімося до свічів. Я говорив, що вони лінійні, а це значить, що акцент на тиху роботу. Щоб посилити ефект тиші під час друку і дати людям поряд нормально спати, додатково в корпус додані силіконові прокладки. Загальний ефект від тайпінгу мені подобається, звук приємний, відгук клавіш одна мілісекунда, зазначений ресурс в п'ятдесят мільйонів натискань. Щодо підсвітки, повноцінна R G B на шістнадцять і вісім мільйонів кольорів з можливістю перемикання режимів прямо з клавіатури. Тут вбудовано десять дефолтних, але все і навіть більше кастомізується в Key Dominator три. Це програма, яку потрібно встановити для детального налаштування тої самої підсвітки і для написання макросів. Час йде, все прогресує, і тепер мати вбудовану пам'ять навіть в клавіатурі цілком нормально. чотири мегабайти пам'яті дають можливість записувати пресети прямо в клавіатуру, тож зміна комп'ютера не проблема, навіть якщо ти...
Не сохранився.
Також клава підтримує збереження до семи ігрових налаштувань. Відверто вигляд софту прямо з двохтисячних, але функціонал вище неба. Те саме редагування профілів, один стандартний і шість ігрових. Oscar Macro Editor, що якраз дозволяє створити свій макрос. Ultra Combo, розділ, де можна запрограмувати комбінацію клавіш на одну кнопку і непогано читерити в іграх. Детальне налаштування підсвітки. Коротше, за бажанням можна досить довго просидіти, граючись всякими налаштуваннями всередині П З. Не менш важливий аспект, за скільки всі ці можливості механічної клавіатури від Bloody ви можете придбати. Актуальна ціна на момент запису відео орієнтовно дві тисячі гривень. І ті, хто розуміється, що механіка це не мембранка за п'ятсот, мають так само розуміти, що все, що пропонує компанія, враховуючи додатковий комплект, хотсвапи, повноцінну підсвітку, силіконові прокладки, ще б свічі змазали, ціни б їм не було. Я не розумію, як Bloody змогли це все впихнути за такий прайс. Забагато переваг за таку ціну, і це, звичайно, добре. Далі мова про мишку, що ідеально доповнює сетап, адже виконана в такому самому фірмовому стилі, що особисто мені нагадує кіберпанк, особливо з поєднанням цього, напишіть, як він називається, кольору. Мишка має варіанти тих самих стилістичних виконань, що й вище описана клавіатура, тож знову таки підібрати під себе зможе кожний. Bloody W дев'яносто п'ять Max говорить сама за себе, вона велика, до того ж асиметрична, більше підхват долонею, але тримай як заманеться. Пару слів відступлю і скажу, що подібна форма після симетричної мені до вподоби, адже моя перша нонейм мишка була саме такої форми.
З виступом під великий палець і скосом на правій стороні, і певно до неї я звик, але все це справа смаку. Фактично, як і з клавіатурою, Bloody вирішили не відступати і поєднали фактично топові характеристики з адекватним прайсом. Місце компромісам знайшлося, але варто розпочати з технічної частини. Сенсор ось цей на екрані, який неможливо зірвати, з роздільною здатністю до дванадцяти тисяч. Загалом ловіть на екрані всі основні характеристики, які можуть бути корисними справжнім геймерам. Отже, щодо технічної частини та довговічності питань немає. п'ятдесят мільйонів натискань, п'ятсот тисяч прокручувань і понад трьохсот кілометрів по бідному коврику мають від'їздити металеві ніжки, щоб вийти з ладу. А може й не вийти, бо тут так, металеві ніжки. Щодо загального виконання, питання є лише до підсвітки. Корпус не прогинається, хват чіткий та приємний, боки миші злегка відчуваються прорезиненими і здатні накопичувати бруд. Та це проблема не персональна, бо моя колишня і не таке бачила. Питання лише до підсвітки. Тут це той самий компроміс. В деяких яскравих кольорах світло пробивається через пластик. Її можна вимкнути, її можна зменшити в яскравості і все таке, бо виглядає смачно, але просвічувань в деяких місцях бути. Відразу й про кабель теж нічого особливого, самий звичайний, з захистом від перегинань. Хто буде говорити, чому не безпровід, дочекайтеся ціни. Хороший безпровід стільки не коштує. Мишка позиціонує себе як ігрова, тож окрім футуристичного вигляду і підсвітки, має додаткові кнопки, які можна запрограмувати під себе. Дефолтні вперед, назад, подвійний клік і додаткові під великий палець чи ще одне коліщатко, що є особливістю фірмовим рішенням Bloody. В деяких мишках вони використовують кнопки для перемикання D P I чи підсвітки прямо з мишки. В цій моделі ж вбудоване додаткове коліщатко з тим самим функціоналом. По звуку. Оцінюйте самі, як на мене, звичайне звучання, клік приємний, особливо кайфово крутити коліщатком. Додаткове коліща більш туге, додаткові клавіші на диво якісні, хоч цей момент часто люблять здешевити. Загалом хвалю вдале розміщення всього. Мої руки досить великі, але я не зачіпаю те саме додаткове коліщатко, проте якщо воно мені треба, легко дістаюсь. І це стосується усіх додаткових кнопок. В плані розміщення все ніби під мою руку робили. Круто. Більшість функцій можна тиснути прямо на мишці, включаючи перемикання герцовки та відстані до поверхні, на якій буде реагувати сенсор. Корисна штука, до речі, але детальні налаштування сховані знову таки в софті. З коробки є декілька режимів прошивки, щоб полегшити життя в певних іграх, від чого додаткове колесо можна налаштувати для різних режимів зброї, щоб швидко між ними перемикатися. Додаткова кнопка під великий палець теж читерство, здатна понижати сенсу до певного рівня за один клік, для легшого прицілювання, наприклад, на дистанції, наскільки вірно я зрозумів. Коротше, без приколів, мишку можна біндити як завгодно. Вона теж має вбудовану пам'ять в чотири мегабайти, що дозволяє зберігати до ста двадцяти тисяч макросів, і настільки багато приколдесів в налаштуваннях я не бачив ніде. Не впевнений, що більшість буде цим користуватися, але помітно, що Bloody позиціонує свій продукт серйозно. Середня ціна в Україні тисяча двісті п'ятдесят гривень. Так, топовий сенсор, детальний софт, макроси, купа налаштувань та підсвітка – все це трішки більше, ніж за тисячу гривень, від чого весь сетап в одному виконанні, який закриє більшість потреб, а для звичайного юзера всі потреби, і зробить це приємно, обійдеться в менше ніж сто доларів. Підсумовуючи, Bloody відверто дивує. В мене досить довго в користуванні бюджетні навушники від компанії, і кращих за ту ціну годі й шукати. Здається, подібна ситуація і з вище описаним сетапом, лише цього разу рівень продуктів вище. Відповідно, і довіра до них вища. Посилання на сайт Bloody я залишу в описі, там знайдете і цю периферію, і іншу, що пропонує компанія. В мене ж на цьому все. Це нова рубрика, сподіваюся, в майбутньому зможу розповідати вам про якісь інші девайси, а поки що дякую за перегляд, користуйтеся хорошими девайсами, бережіть себе і побачимось!